двадцять восьмого серпня Православна Церква відзначає велике свято Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Це свято належить до двонадесятих. Церква шанує Пресвяту Богородицю як чеснішу Херувім і славнішу без порівняння Серафім. Наприкінці свого життя вона проводила багато часу в молитвах біля гробу Господнього. За переказами, під час однієї з таких молитв Архангел Гавриїл повідомив про те, що через три дні вона помре, і підніс пальмову гілку як символ перемоги над смертю. Пресвята Діва чекала завершення земних днів спокійно і навіть з радістю, адже вона знала, що там на небі зустріне свого Сина і свого Бога. Перед Успінням Пресвята Діва Марія хотіла побачити всіх апостолів, які до того часу розійшлись по різних місцях проповідувати християнську віру. Незважаючи на це, бажання Богородиці виповнилось. Святий Дух дивним чином зібрав апостолів у ложе Пресвятої Богородиці, на якому вона молилася і чекала своєї смерті. Апостоли поховали Богородицю в гробниці її батьків, праведних Іоакима і Анни, в якій спочивав і прах її чоловіка Йосипа Обручника.